Нацгвардійці зупинили колону окупантів. Все відбувалось поблизу Роботиного в Запорізькій області. Так, чотири бійці з батальйону «Маорі» вступили в нерівний бій проти трьох одиниць ворожої техніки з піхотою. Росіяни рухалися в напрямку населеного пункту Роботине, аби підкріпити зграйку окупантів, які вже засіли в селі. Під час бою з нашими військовими перший БТР підірвався на міні, другий було підбито з РПГ. Третій встиг висадити піхоту, і вона зав'язала стрілецький бій з нашими оборонцями. Все ж ворога вдалося зупинити. Особовий склад окупантів зазнав втрат внаслідок вогневого враження. Штурм було відбито.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Пане Руслане, бійці Національної гвардії на рівні з іншими підрозділами боронять нашу країну, і ми повідомляємо ось такі важливі новини. Станом на цю хвилину, що ви можете розказати про успіхи представників Національної гвардії, зокрема те, що можна публічно озвучувати тут в ефірі, про ті напрямки, де зараз вони перебувають?
В цілому, як ми бачимо, з офіційних навіть бойових зведень, ворог досить активний по всій лінії фронту. Майже 100 бойових зіткнень відбулося протягом цієї доби. Також доволі активно останній час застосовує ворог авіацію. 92 авіаційні удари протягом доби. Що стосується районів виконання задач, де виконують задачі підрозділи Національної гвардії, то також ворог досить активний щодо застосування навіть FPV-дронів. Що стосується південного напрямку і подію, про яку говорили щойно у відео, то, звичайно, на напрямку, де виконують задачі зараз в Запорізькому, наші підрозділи і Збройних сил Національної гвардії, досить велика активність і артилерійських ударів, і авіаційних. Протягом цієї доби ворог завдав 3 авіаційних удари по наших позиціях гвардійських, і наші підрозділи відбили 3 спроби штурмів. Звичайно, велика робота зараз проводиться для того, аби, скажімо так, не давати ворогу можливості здійснювати підступи до позицій. Це стосується і укріплення безпосередньо позицій фортифікаційного, а також мінування місцевості. Зокрема, це на даному відео ми бачимо, де відбулось боєзіткнення. 4 всього гвардійці виконували задачі, але за рахунок того, що місцевість була і підступи заміновані. Також була досить ефективна підтримка з аеророзвідки FPV-дронів, тому вдалося невеликими силами відбити такий штурм. І ця робота, вона досить ефективна саме завдяки злагодженій роботі і завдяки тому, що завчасно проводиться робота для того, аби нівелювати спроби ворога просунутися до позиції.
Пане Руслане, в контексті президентського указу про те, що іноземцям і особам без громадянства дозволили служити в Нацгвардії, чи не поділитесь подробицями, які до цього вимоги, умови, чи, можливо, вже є бажаючі, чи вже є люди, які так або інакше проводять співробітництво і, ну, тепер є можливість їх оформити?
Я хочу відмітити те, що указ, який був підписаний 21 лютого, він затвердив саме положення про проходження військової служби іноземцями в лавах Національної гвардії України. Це поступово, скажімо так, шлях, тому що минулого року було внесено зміни до самого закону про Національну гвардію України в контексті проходження військової служби, які категорії мають проходити військову службу. Ну і надалі вся законодавча робота, вона, скажімо так, пов'язана із плинністю і правових норм, і вимог часу, тому зазначене положення, воно дійсно унормовує питання проходження служби. Його пункти, вони дуже пересікаються із законом про військовий обов'язок та військову службу, який регулює вже такі питання в Збройних силах України. І в подальшому буде проведена робота для, скажімо так, на нормативному рівні, знову ж таки, щоб мати чіткий алгоритм для того, яким чином саме іноземці будуть подавати заявки і проходити службу. Проте механізм він такий самий буде, як і в Збройних силах України, тобто звернутися можна буде в ТЦК, до військових частин Національної гвардії, до центрів комплектування. І є перелік посад, які можуть обіймати іноземці після того, якщо вони пройдуть відповідну перевірку, якщо вони будуть відповідати критеріям, визначеним в положенні.
Пане Руслане, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами на зв'язку, за ваші коментарі. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, зокрема, говорили про те, як бійці нацгвардійці охороняють, боронять нашу країну.